Саме уже госпітальної ланки, тобто це передове хірургічне відділення було. І у них вони привезли двох важко поранених, одного з ампутацією, одного з важким артеріальним пораненням. Натомість у них відмовлялися лікарі приймати поранених, вимагаючи, що вони спочатку повинні заповнити форму 100, бо вони їхали це ввечері, звичайно, світла не було, і вони в машині займалися двома одночасно важко пораненими.
Заборонені речовини у лавах ЗСУ, допомога чи владні ігри. Сьогоднішня ситуація з медичним забезпеченням військових стає критичною. Кожен день на передовій захисники залишаються без належної підтримки, в той час як для деяких чиновників все це є полем для власних інтересів і відкатів. В соцмережах ми бачимо безліч прохань про допомогу з ліками. В багатьох випадках препарати не приходять вчасно, і тоді наші захисники залишаються з необхідністю лікуватися за свій рахунок. В той час Сухорукова, здається, не надто